Всім привіт! Сьогодні хочу розказати трошки про рятівничу петлю і про те, як навчитися легко її в'язати. І так, рятівнича петля нам потрібна для того, аби прив'язати себе до линви, яку нам спустили згори чи там збоку, зверху кинули. В тому випадку, коли ми, наприклад, впали в яму, чи знаходимося в ущелині, або ж ми тонемо в річці, так, і нам кинули цю рятівну линву. І так, линва. <laughs> Ні, вона до мене не долетіла. Ще друга спроба є. Линва в моїх руках, і ми зараз навчимося з вами в'язати рятівничу петлю Bowline. Так? І так, в нас є довгий кінець линви і короткий. Маємо запам'ятати, що ні одну, ні другу руку з линви не випускаємо, не відриваємо. Так, як ми починаємо в'язати? В мене в правій руці короткий кінець линви, у вас може бути в лівій, це залежить від того, як вам зручно. І так, правий кінець короткий линви ми просовуємо між довгою линвою і рукою, тоді загинаємо всередину між линвами і виймаємо, бачите, я не відпускала руки. Потім короткий кінець обкручуємо між довгим і дістаємо. Все. Найкраще, щоб линва була під руками, тоді нам не натисне. Рятуйте мене. Так, мене врятували. Так, коли ми знаходимося в ямі і під нами твердий ґрунт, ми можемо не поспішати, так, і робити це повільно, як там нам зручно, можемо допомагати собі іншою рукою, так, і тоді нас будуть рятувати. Ось, але коли ми знаходимося в річці, і там вода, ми не вміємо плавати, і ми вже там, вода нам заважає, тяжко, це треба зробити максимально швидко і бажано користуватися лише однією рукою. Все, я врятована! Всім дякую!